Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось на оцього малюка світу танків, який буде сьогодні робити просто вітер. Все, як ви любите, це Manticore. Мапа у нас тундра, стандартний бій. Кидає по дві артилерії в команді та по два легких танка, де всі однорівнові бій, мається на увазі всі десяті рівні. Є у нас майже усі, весь боєкомплект, а всі снарядики це дев'ятнадцять штук смішних, ні, не дев'ятнадцять, бо тому що одну зробив постріл, тобто двадцять штук в боєкомплекті. сімнадцять залишилось голдових підкаліберних, так, двісті шістдесят вісім міліметрів пробиває броні та при альфі триста дев'яносто середній, звісно, відповідно. Фугасики чотириста вісімдесят одиниць середньої шкоди забирають та шістдесят міліметрів пробивають броні. Я так розумію, це знову український гравець буде показувати ультратоповий бій. Дійсно, ти не пожалкуєш за цей бій, якщо додивишся до кінця, тим більше в кінці буде просто щось неймовірне. Ташунський бій та плюс екшен. Все, як ти любиш, так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. І зараз, от якщо ми подивимося від самого початку бою, зараз робить такі, ну, трішечки, ну, нестандартні дії, скажімо так. От на цій мапі, відверто кажучи, дуже важко реалізувати легкий танк. Максимально важкувато, от відверто кажучи, ще раз повторюся, максимально. От я не знаю, от, наприклад, легкий танк отут набагато краще себе буде почувати, бо тому що він може, наприклад, заїхати на гірку, у нього кращий Д П М, як не крути, ніж у Manticore. Manticore краще, краще маскування, але е, колісник в цій ситуації, я думаю, буде пояскравіше. Ну що, от ви бачите, от переїжджає з лівої сторони, правої, от зараз більше е, схоже на те, що ми переїжджаємо в центр, а не ліворуч, праворуч, але ви мене розумієте, намагається кудись присунути свій танк. От зараз, можливо, думаю, зараз хтось буде підставлятися з гірки, наприклад, от колісний Е Б Р дев'яносто, Е Б Р сто, сто п'ять, точніше, перепрошую, дев'яносто це дев'ятого рівня, а це у нас десятка, колісний десятого рівня. Так, зараз, до речі, я забув озвучити, а хто не помітив, що грає наша мантікора з нікнеймом Боа Джойден, Джайден ю ей шістдесят дев'ять грає у взводі з грильом п'ятнадцять. Можливо, вони щось виконують. Можливо, мантікора наша, можливо, він допомагає виконати О Б З на П Т п'ятнадцять. Все може бути. Ну, швидше за все, ми так і ніколи і цього не дізнаємося. Зараз переїжджаємо на, якщо дивитися, звісно, по мінімапі, то на ліву частину, якщо по нашому респауну, то праворуч. От зараз переїжджаємо, можливо, будемо працювати, звісно, на шкоду. Що нам ще залишається на цій мапі, як немає кого та що світити? От два гриля п'ятнадцятих світиться. У нас підкаліберний снарядик, так, цього трішечки тільки видно, швидше за все не залетить, але сюди в рубочку ми з легкістю присилаємо. І якщо подивимося зараз по хітпойнтам, наша команда програє сильно, вже на п'ять тисяч по хітпойнтам програє на команду. Це просто сильно. п'ятнадцять підкаліберних снарядів. От завжди, граючи на цьому танку, на мантікорі, хто має мантікору, Та, звісно, не зливається в перші дві хвилини бою, то чудово розуміє, що на цьому танку треба берегти, е, мається на увазі снарядики, бо тому що дуже маленький боєкомплект зараз. Я ж тільки що помітив, що швидше за все об'єкт два шість вісім варіант чотири ворожий забирає нашого совзводного на грилі п'ятнадцятому. Ми мали приїхати йому допомогти, але трішечки запіз... запізнілися, запізнілися. Боже, я вже так говорю, як, знаєте хто? Як Азіров. Пам'ятаєте такого чоловіка Азіров? Пишіть в коментарях. Зараз трішечки е, ми за, запізно приїхали, мається на увазі. Зараз от забрали нашого совзводного, ми зараз будемо, звісно, розбиратися тут наодинці з командою противника. Так, як пан зараз сотий також вилазить до гірки, що він тут забув, можливо, він зараз їде, хоче зараз Фоша Б або нашу мантікору, звісно, хотів пробити. І у нас фугасик завантажений, подивіться зараз на оцей постріл. Трішечки, на мою думку, звісно, поганенько він вицілював в аркадному прицілі, або, можливо, у нас просто відрізняється фов. Це мається на увазі кути огляду на екрані. Ну, можливо, у нас фов різниця, а можливо і ні. Можливо, так трішечки поганенько вицілив. Але Бог з ним. тринадцять підкаліберних снарядів ми можемо працювати. Це шістдесят третій. Там ще був Centurion Action X, який зараз нам повісив пробиття. І рахунок уже просто розгромний. п'ять десять рахунок. Так, по хітпойтам на команду не все так трагічно, ну, але по гарматах то просто вже на голову не натягнеш. Як виходити з цієї ситуації? Ще й на такій маленькій мапі, на легкому такому картонному, одному з найменших легких танків у грі. Manticore, ну чудовий танк, звісно, по маскуванні світити. Ну, але для таких тащунських боїв і до слова до тащунських, у нас залишається тільки один союзний танк, це об'єкт два шість один, тобто наша артилерія. А ми напулькали, так скільки, навіть не цілих три тисячі напулькали. І так, дали пробиття ми зараз по ворожій артилерії ГВ сотому, це просто дуже злюща артилерія. І зараз їдемо добирати. І ми вже офіційно залишились одні проти семи танків противника. Ще раз підкреслюю вашу увагу. У нас залишається тільки одинадцять підкаліберних снарядів. Команді противника чотири тисячі сто шістдесят хітпонтів. Ну, принаймні так показує мод. Я неодноразово казав у своїх відео, що мод може показувати неправильно, якщо противник не був у колі огляду нашого автора реплею. Так що не плутайте. І що? Знаходимо ще одного противника. Так, це Т дев'яносто два Ш сім ми забрали, а це залишається ГВ сотий. От цього, що ми зараз не добили перший раз, але контрольним, звісно, зробили свою справу. Другий фраг уже в копілці нашої мантікори, і бачимо, хтось уже з противників заїжджає на захоплення нашої бази. Так, ну що, гірка зараз, звісно, за нашою мантікорою. Це треба, звісно, з нею користатися. Так, знаходимо ворожого гриля п'ятнадцятого, від'їжджаємо від кущів і чудово збиваємо сімнадцять очок бази. Так, небагато, але все одно. Ми зараз Кусаємо потихеньку, потрошечки кусаємо, але все одно ми кусаємо. Саме головне зараз всі снарядики реалізовувати. Подивіться, обов'язково, ти чуєш мене, пиши в коментарях, що це тільки що було з ЗБРом сто п'ять. Ви бачили, де був приціл? Я так розумію, а це тільки одне пояснення, що зараз просто снарядик полетів лівіше, саме на танка, бо тому що навіть був не навівся на нього. І зараз подивіться, що відбувається, ЦСК вривається просто на нас. Ви слідкуйте за хітпойнтами. Ми шотні, якщо фугасик у нього є, він нас не пробиває через гармату. Я так розумію, у нього стандартні бронебійні снаряди. І що? Гармату нас, нам пошкодив, в нього перезаряджання йде в два рази швидше. Ми шотні, і він шотний для нас. Подивіться, ми просто втікаємо, крутимося навколо нашого об'єкта сімсот вісімдесят, який віддав Богові душу, і заїжджаємо. І забираємо це шістдесят третього. От подивіться, от про такий екшен я вам саме і говорив. Але ви почекайте, почекайте, все ще попереду. Адже залишається ще три ПТСАУ, два гриля п'ятнадцятих та як пан Заресотий. І знову ж таки, хтось заїжджає з противників на захоплення нашої бази. Ми вже майже напулькали п'ять тисяч. Нічого, початок бою взагалі з жодної біди не, ну, не предвіщав. За, абсолютно. Все виглядало на звичайний злив. Але не тут то було. Ми вже чотири противники забрали з того моменту, коли ми залишалися наодинці, а гриль п'ятнадцятий вже в'їжджає нам в задницю. Так він, звісно, нас не дожене. Ну, звісно, якщо наша мантікора зупинятися не буде, а наша мантікора не зупиняється, їде. А що він робить, так подивіться. А це саме зараз такий момент, щоб повчитися, як витягувати бої. Подивіться, куди заїжджає. Я перший раз за моєї пам'яті, я записую такий відосик, щоб з цієї позиції хтось збивав і взагалі, щоб хтось їздив з авторів реплеїв, мається на увазі з усіх відосиків на цій мапі, щоб хтось сюди їхав просто отак в наглу. Так, маскування мантікори просто філігранне, але все одно я таке перший раз бачу. Їхали або ліворуч, або праворуч. Ми просто поїхали майже по центрі мапи і потім піджалися в низинку. Так, подивіться, а скільки це метрів? Що це гриль п'ятнадцятий взагалі, без оптики, без нічого грає, чи що так збираємо ми, звісно, гриля п'ятнадцятого, як він нас не світив? Там навіть, мабуть, навіть триста метрів до нього не було. Так, ну це просто чудово було. Так, п'ятий, зараз фраг уже був на е, користь нашої мантікори, звісно, у вигляді гриля п'ятнадцятого одного, а не забувайте, що залишається ще один. І він як мінімум двохшотний, бо тому що я пам'ятаю, у нього там сімсот з лишнім хітпонтів. Мені здається, так було. Ну, зараз подивимося, звісно, більш докладніше. Ну, половина хітпонтів показує, звісно, мод у гриля п'ятнадцятого. Зараз будемо бачити.
І саме головне, саме головне, що зараз я вам хочу сказати. Два підкаліберних снаряди у нас тільки залишаються. Два підкалібера. Як нам бути в цій ситуації, коли мод показує, що хітпонтів на команду противника тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять? Ой-ой-ой, ще трішечки бракувало, і мантікора була б розбилася, а у нашого автора реплею тільки шістдесят один хітпойнт. Тобто, не знаю, як зараз бути в цій ситуації. От приїжджаю, от зараз намагається мантікора зараз когось тут знайти. А от невідомо, саме головне, де зараз може бути як пан Сотий. Ну, гриль п'ятнадцятий, швидше за все, він засів на гірці і сидить, просто вичікує. Просто ну, от курка там засіла і висижує свої яєчка. Звісно, так, це тавтологія, ну але ви розумієте, про що я кажу. Швидше за все, він там і сидить, бо тому що він чудово розуміє, що у нашої мантікори огляд та маскування просто на висоті. Так, а що це гриль п'ятнадцятий шотний? Я розумію, що він, мабуть, розбився, або, можливо, мод показував щось неправильно, но тим не менш, ми забираємо зараз, зараз оцього другого гриля п'ятнадцятого, шостий фраг уже поклали собі в копілку і залишається як пан сотий. Невідомо, скільки в нього хітпонтів, бо тому що, ще раз повторюся, у нас тільки один підкаліберний снарядик. Які у нас зараз варіанти? Варіант тільки два варіанти. Перший – це якщо як пан Сотий шотний для нас, пробувати його забрати. Другий варіант – це брати базу. І подивіться, як пан Сотий двохшотний хлопчина стоїть просто біля своєї бази, так він все максимально добре зробив. Тільки один мінус, що він трішечки не вгадав з напрямку, звідки міг поїхати наш хлопчина на мантікорі. І заїжджаємо просто за камінчик, і нам більше немає що робити. Ми, як пан Сотого, не заберемо. Як пан Сотий нас забрати не може, звісно, якщо не помилиться наша мантікора. Що зараз робити в цій ситуації? Звісно, стояти за камінцем і захоплювати базу. І при можливості присунути ще останній снарядик. І, можливо, надіятися, що ми взірвемо боєукладку або підпалимо як пан Сотого. Що, звісно, шанси один до мільйона, не знаю, можливо, навіть ще більше. Но, тим не менш, залишається скільки? тридцять секунд, звісно, я трішечки пришвидшив ікс два відео, щоб ми не чекали оцих хвилин сорок. Так, присунули, що в бортик. Зараз, як пан Сотому, останній снарядик, і, звісно, не було ні боєукладки, ні підпалу. І ми просто захопили базу. сімнадцять тисяч сто сімдесят дві одиниці заробляє наша мантікора за цей бій. Звісно, майстра також заробляє. Подивіться, скільки медалей насипало. Медаль Паскучі, саме головне медаль Колобанова. Один проти семи танків залишався.
Так, він його отримав. Він не знищив як панзера Сото, але він виграв бій захопленням бази, бо в нього не було пульок. Так, далі. Основний калібр – це захисник, загарбник та воїн. І напулькав він не цілих шість тисяч, а саме п'ять тисяч дев'ятсот одинадцять одиниць, шість танків він знищив та тисячу триста дев'ять чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов в мінус ще й на сімдесят три тисячі срібла. Нагадую, весь бій працював на голдових підкаліберних снарядах. Бій тривав дванадцять хвилин п'ятдесят п'ять секунд. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!